Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу дев'ятого класу на тему комбінаційна та мутаційна мінливість. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Коли відкрили гробницю єгипетського фараона Тутанхамона, то присутніх найбільше схвилювали не коштовності, а китичка польових квітів, яку поклала чиясь любляча рука. Серед них можна було впізнати волошки, які синіють на полях так, як і тисячоліття тому. Зберігаючи сталість форм та ознак, жодна жива система не повторює свою попередницю. Отак досконало поєднало природа спадковість та мінливість. А яке значення форм спадкової мінливості? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарі під цим відео. Давайте для початку розглянемо значення комбінаційної мінливості. Взагалі, комбінаційна мінливість – це форма спадкової мінливості, що виникає завдяки перерозподілу генетичного матеріалу в нащадків. За комбінаційної мінливості успадковуються нові поєднання генів, а самі гени не змінюються. Завдяки комбінативній мінливості також реалізується механізм знешкодження фенотипного прояву мутацій шляхом переведення їх у гетерозиготний стан. Причиною виникнення проявів комбінаційної мінливості є рекомбінації, тобто перерозподіл генетичного матеріалу. Це універсальний біологічний механізм, властивий всім живим істотам. Рекомбінація в еукаріотів відбувається під час статевого розмноження, а у прокаріотів завдяки статевим процесам, наприклад, кон'югації. Джерелами комбінаційної мінливості є кросинговер – це обмін ділянками гомологічних хромосом, що відбувається під час мейозу. Незалежне розходження гомологічних хромосом під час мейозу та випадкове злиття гамет під час запліднення. Завдяки незалежному та одночасно здійсненню цих процесів виникає велика різноманітність генотипів. А тепер перейдемо до властивостей та значення мутаційної мінливості. Взагалі, мутаційна мінливість – це форма спадкової мінливості, яка пов'язана із змінами генотипу внаслідок мутацій. Цю мінливість зумовлюють зміни генотипу особи на рівні генів, хромосом та кількості хромосом, тому її відносять до генотипної. Виникають мутаційні зміни під дією внутрішніх та зовнішніх чинників.
Загальними властивостями мутаційної мінливості є стійкість, тобто мутації не зникають впродовж життя особини, індивідуальність, мутаційні зміни проявляються в окремих особин, неспрямованість, один і той самий чинник може сприяти появі різних мутаційних змін. Невизначеність, не можна передбачити появу мутацій під дією того чи іншого чинника. Незалежність. Прояв мутацій у фенотипі не залежить від сили чи тривалості дії чинника. Та те, що не мають пристосувального характеру, тобто мутаційні зміни у більшості випадків є шкідливими, нейтральними і навіть летальними, тобто смертельними для організмів. Мутаційні зміни генотипу ведуть до появи ознак, які можуть мати різне значення. Більшість мутацій, що проявляються в організмі, мають шкідливий характер, оскільки знижують пристосованість до умов середовища. Так, у дрозофіл можуть з'являтися короткі крила, у людини гемофілія. Серед проявів мутаційної мінливості є й нейтральні прояви ознак, що не впливають на пристосованість, але за певних змін середовища існування можуть виявитися корисними. Прикладами таких змін можуть назвати прояв трьох чи п'яти пелюсток у бузку, різне забарвлення очей у дрозофіли. Мутаційні зміни можуть мати і адаптивне значення, забезпечуючи пристосування до умов середовища. Але загалом у живій природі мутації є джерелом появи нових ознак, джерелом генетичної різноманітності, що є умовою історичного розвитку життя. Досліджуючи спадкову мінливість ознак різних сортів культурних рослин і близьких до них диких родичів, Микола Іванович Вавилов виявив багато спільних спадкових змін. Це дало змогу йому сформувати у тисяча дев'ятсот двадцятому році закон гомологічних рядів у спадковій мінливості або закон Вавилова. Генетично близькі види та роди характеризуються подібними рядами спадкової мінливості з такою правильністю, що, вивчивши ряд форм у межах одного виду чи роду, можна передбачити наявність форм із подібним поєднанням ознак у межах близьких видів чи родів. Прикладами, що ілюструють цю закономірність, є, наприклад, у пшениці, ячменю або вівса трапляються білий, червоний і чорний кольори колосу. У злакових відомі форми з довгими і короткими остяками та інші. Вавилов указував, що гомологічні ряди часто виходять за межі родів і навіть родин. Короткопалість відмічено у представників багатьох видів ссавців, у великої рогатої худоби, овець, собак, людини. Альбінізм спостерігається в усіх класах хребетних тварин і не лише серед хребетних.
Для селекції закон гомологічних рядів дає змогу передбачити мутації, що їх можна використовувати для створення нових форм. Так було передбачено ознаки озимої форми твердої пшениці, безостість у м'якої твердої пшениці та ячменю, голі зерна у пшениці, ячменю, вівса. Для медичної генетики закон гомологічних рядів полегшує пошуки спадкових відхилень. Питання лікування і профілактики захворювань спадкових не можна розв'язати без дослідження на тваринах зі спадковими аномаліями, які подібні до тих, що спостерігаються і в людини. Так, у собак спостерігається гемофілія. Альбінізм зареєстрований у багатьох видів гризунів, кішок, собак та птахів. Для вивчення м'язової дистрофії слугують миші, велика рогата худоба, коні, епілепсії – кролі, пацюки, миші. Вади будови обличчя людини, що гомологічні заячій губі та вовчій пащі, спостерігаються в лицьовому відділі черепа миші, собак, свиней. Для систематики закон Вавилова дає змогу знаходити ще невідкриті форми і доповнювати природну систему органічного світу. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!